Доброго дня! Гороскоп для стрільців на вересень 2025 року. З 1 по 10 вересня ви будете потребувати активності та пригод. Уникайте імпульсивних рішень, розширення нового сприйняття може викликати емоційну напругу, що відобразиться на роботі. Складні завдання, багато роботи з деталями, напруження у стосунках із керівництвом. Перевіряйте все, що підписуєте. Проявляйте обережність у фінансах, ризик непотрібних витрат на статусні речі. Ваша інтуїція на висоті, що допоможе привести до ладу та структурувати ваші дії. Активні розмови, новини, але не все, що чуєте, буде правдою. Пристрасть, але конфлікти через прямолінійність. Партнер може вимагати більше уваги. По здоров'ю, схильність до емоційної перевтоми, контролюйте режим сну. По сновидіння, символи води, глибини, закриті простори, інтуїтивне попередження. Руна Ейвас в цей період з 1 по 10 вересня. Це стійкість і захист. Не поспішайте. З 11 по 21 вересня ви будете хотіти змін, пригод, або захочете навчитись чомусь новому. Добре для старту курсів або планування подорожей. Можливий додатковий дохід через інтернет або навчальні проекти, стресовий період від 13 вересня на роботі, конфлікти, можливі травми, якщо будете проявляти хаотичність, легкий флірт, нові знайомства, але без глибини. По здоров'ю потрібні прогулянки, легкі кардіонавантаження. Сновидіння у вас будуть символами подорожей, авіа та карти світу. В цей період буде активна руна Ансус, це знання, комунікація, важливі слова. З 22 по 30 вересня потужне бажання радикальних змін, але провокування на конфлікти. Будьте обережні, ризик раптових витрат, особливо на великі покупки, не час для цього. Секретні розмови, несподівані новини, можливий вплив людей, що стоять за спиною, кармічні уроки у стосунках, конфлікти через ревнощі або свободу. Може відбуватись різка зміна планів, навіть звільнення або зміна команди. По здоров'ю обережність у спорті, ризик травм, особливо при швидкості, з сновидінням символи води, руйнування вибухів, це знак глибокої трансформації. В цей період буде активна руна Хагалас, хаос, ламання старого, очищення простору. Дякую, стрільці, гарного вересня!